448 рік до нашої ери. Громадянська війна зашкалює Римську республіку. Армія Цезаря висадилася у Греції. Вона підійшла до міста Фарсалі. Цезар вийшов у люди і почав говорити такі слова. Воїни, легіонери, згадайте про наші великі перемоги, які відбулися у Галії. Наш прославлений 10-й легіон знищив цілу армію Галіїв. Ви були саме найкращими солдатами в світі. Он там, на пагорбі, стоять зрадники, зрадники Риму. Вони хочуть знищити Рим. Армія Цезаря нараховувала приблизно 20 тисяч, трохи більше 20 тисяч. Деякі вчені стверджують, що це було 25-тисячна армія. Армія закальона в боях. Цезар пройшов довгий шлях, і він не хотів здаватися. Цезар приказує своїм легіонам вирушати вперед. Цезар знав, що його армія меншою від армії Помпея. Но в нього був план. Тим часом армія Помпея зберігала свої позиції на пагорбах. Її чисельність була 35 тисяч солдатів. Тотальна перевага в кавалерії. Спочатку Помпей поставив свою кавалерію на правому фланзі. Він довго розмірковував, як використати свою перевагу в кінноті. Так само чисельність піхоти у Помпея була значно більша. Помпей все чекав. Його ставка була на пагорбі. Він бачив, як армія Цезаря розгортає свої позиції. Він бачив, як наближається римська армія, яка ще нещодавно здобувала великі блискучі перемоги у Галії. Розмірковуючи своїм командуванням, Помпей думав, що робити далі. Він боявся починати першим битву. Він чекав. Що дало час Цезарові построїти свої війська в бойовому порядку і наближатися до Помпея. Тим часом Помпей все ж таки вирішив змінити думку і вирішує відправляти всю свою кавалерію, приблизно майже всю свою кавалерію на лівий фланг своєї армії.
Він буде атакувати правий фланг Цезаря, вважаючи його невеликою здобиччю. Помпей построїв всі свої війська в три лінії. У Цезаря були резервні когорти, які він приховав. От-от скоро почнеться велика битва. Цезар старався виманити свого супротивника на бій. Він хотів, щоб Помпей перший атакував. У Цезаря була велика перевага. В нього були лучники та веліти застрижчі. Помпей приказує своїй армії наступати. Армія приближається до бою. Цезар розпочав ротацію так званих військ. Він хотів показати, що його армія безладно ще не построїлася у бойовий порядок. Но Помпей не атакував, він чекав. Що дало змогу Цезареві підготуватися ліпше до битви. Він переміщав свої когорти іменно так, як вважав за потрібне. В резерві була ще одна лінія, про яку Помпей навіть не знав. Помпей спокійнісінько дивився з пагорбів, як будувала свої ешелони армія Цезаря. А Цезар використовував свій час. Настала велика тиша. Ось ось має розпочатися велика битва, яка увійде в історію. Найбільша битва Першої громадянської війни у Римі. Помпей наказує своїй кавалерії атакувати правий фланг Цезаря. Він кидає свої головні сили, вважаючи, що іменно правий фланг є слабкий у Цезаря. Додатковий удар і наступає і на лівий фланг.
Цезар відступає і шикує свої війська у порядок. Йому треба утримати будь-що удар кавалерії. Велика битва почалася. Цезар кидає шість когорт своїх військ, своєї піхоти, а так само веліти на римську кавалерію. Йому треба знищити ці загони. Тоді він отримає довгождану перевагу. Легіонери кидаються в рукопашний бій проти важкої кавалерії. Тим часом у центрі розпочинається велике зіткнення. Армія Цезаря першою наступає. Помпей віддає наказом двом своїм лініям розпочати наступ, лишивши третю лінію у резерві. Велика битва почалася. Тим часом на лівому фланзі армія Цезаря розпочала перемагати кавалерію Помпея. Помпей, побачивши поразку своєї кавалерії на двох флангах, покинув поле битви. Він залишив легіони. Правий фланг Помпея все ще тримався, но його кавалерія втратила бойову мощь. Скоро вона буде розбита. Послідним приказом Помпей відправляє останню лінію легіонерів уперед. Вони мали затримати його втечу. Він полишив поле битви. Помпей мав величезну армію, 35 тисяч проти 20 тисяч. Деякі вчені кажуть, що в Цезаря було 25 тисяч. Но сам Цезар після битви стверджує про те, що в нього було половина солдатів армії Помпея. Здобувши перемогу на двох флангах, Цезар вирішує оточувати армію Помпея. Це занадто багато сил було у армії Помпея, адже вона була чисельнішою. Йому потрібно було вбити якнайбільше ворожих солдатів. Чим менше солдат у Помпея, тим більше солдат у Цезаря. У Цезаря було таке правило. Ворога треба знищити і знищити якнайбільше. Тоді він не буде показувати свої зуби. Тепер уже кавалерія флангів кидається в тил супротивників. Но солдати Помпея стоять. Цезар оточує армію Помпея з усіх боків.
Тим часом звістка доходить про те, що Помпей покинув армію до солдатів Помпея. І солдати поступово починають тікати, їх оточують. Тепер у Цезаря велика вже чисельна перевага. Занадто багато Помпей втратив своїх солдатів. Легіонери Цезаря кинули всі свої лінії. Іменно та четверта лінія, яка була, стояла ззаді, була резервна. Битва була програна. Після битви Помпей відправиться в Єгипет, де його буде вбито єгипетським фараоном. Йому відрубають голову, покладуть його голову до кошика і відправлять Цезарю. Цезар так і не встигне з ним побачитися. Хоча в нього була мрія, він не хотів вбивати Помпея.
Вражеский полководец бежит. Усиливайте давление, чтобы сломить мужество всей армии.
Він просто хотів його перемогти і доказати спосіб нового правління Риму. Тобто стати першим царем Риму, диктатором. Або, як ще кажуть, першим імператором Риму. Це була велика і визначна битва в історії давнього Риму, де армія, закута в боях Цезаря, здобула історичну перемогу над Помпеєм.
Рим будет потрясен этой победой. Этот день.